Е, Я б хотіла запитати, рік назад ми проходили практику, е, знімали Ісуса з Хреста, і е, пройшов рік, е, пройшов певний термін, до нас доєдналися нові е, слухачі.
Угу. Угу.
Розкажи більш подробніше, і чи треба проходити її в другий раз нам зараз перед святами?
Угу. А, дивися, е, в, інформація про те, що треба знімати Ісуса Христа, і інформація про е, інтуїцію, про прямий доступ до зверхсвідомого, вона прийшла е, десь рік назад практично одномоментно. І е, коли я стала досліджувати, де ж воно це підсвідоме, да, бо ми знаємо, несвідоме – це явний навний світ, зверхсвідоме – це духовний світ, ми з вами, а де ж ось це підсвідоме? Раз воно під, то зрозуміло, і по психології знаю, що це десь між, між несвідомим і свідомим. А, і це і є наше тіло інтуїції. І коли ми стали досліджувати, як його розвивати, а воно має прямий контакт, прямий доступ до зверхсвідомості, на відміну, до речі, від, від, свідом, від, від несвідомого, а ми побачили, що це певний простір, який сприймається як стани, тому коли інтуїція нас троп промурашило, то я не знаю, звідки знаю, то це коли я не ба-, не бачу, а знаю, не чую, а знаю, да, не розумію, а знаю, тобто тому це таке, це стан. І цей стан, і цей простір не працює з словами, тобто з молитвами, і образами. Тобто уявляти, маніфестувати, розказувати, там, що ти з матриці виходиш, що ти до Бога, що ти... Це все, це все обман. Давайте. Тому що е, інтуїтивне, е, тому що підсвідоме, яке має прямий доступ до зверхсвідомого, не сприймає інформацію в словах і в образах, а сприймає в символах. Тому вся герменевтика, алхімічні всі процеси, на яких виріс окультизм і магія, ми відкриваємо і бачимо символи, мандали, печатки різні. Різні, да, тому що вони безмовно, не молитвами, не волевиявленнями, не маніфестаціями, а вносили ці символи в простір е, підсвідомого, і бандеролька, це називається сігіли, напряму йшла е, до зверхсвідомого. І от коли ми подивилися на наші символи, е, символи виходу з п'ять де, символи ось цього зв'язку, то наш базовий символ, ну, по-перше, це хрест, тому що це вісь центральна, горизонтальна, це символ життя, це символ центрованості, символ цілісності. Там на ньому висить мертве тіло.
Людське тіло. І цей символ спрацьовує як щит, як той самий камінь, яким цей печеру, в якій похоронили Ісуса, підігнули. От оцей камінь висить на серці. І ми побачили, що це спрацьовує. Вірите ви, не вірите, молитесь, маніфестуєте. У вас же ж в голові Ісус воскрес, а Він вознесся. Тобто Ісус прийшов для того, щоб зробити свій анабасис. Анабасис – це піднесення, вознесення. Але для того, щоб це могло відбутися, йому потрібно було ці якоря відняти, тобто треба було опуститися в навний світ, для того, щоб зробити катабасис, тобто опуститися, вивільнити тих, хто був там в полоні смерті, тому що через бардошний світ і раю, і аду виходу немає. Тільки вихід через життя. А через життя треба повернутися і воскреснути. Що значить воскреснути? Перевтілитися, отримати нове тіло і дійти до смерті таким чином, щоб вийти. Не вийшов, знову опускаєшся, знову да, воскресаєш. А для чого це Ісус зробив? Для того, щоб ті, хто були в полоні і не могли мати можливості на втілення, змогли зробити цей, тобто сансара запрацювала для тих, у кого не було духу. Але найголовніший був анабасис, восходження. Тому Ісус прийшов в світлоносному тілі із навного світу. Він на початку навіть не дозволяв до себе доторкнутися, бо казав, що це небезпечно, тобто, знав, вольтаж такий. Але потім це тіло ущільнилося протягом сорока днів, так як сорок діб формується ембріон в лоні жінки, так як сорок днів ми знаходимося в, ефір, в астральному тілі після смерті, поки не визначаються, да, де там ми будемо. От за сорок днів він виростив собі тіло світла, яке вільно проходило крізь стіни, яке одномоментно з'являлося в різних спільнотах, яке могло вкушати їжу, пити вино, розмовляти, навіть дотронутися до нього можна було, що він теплий, що він такий самий. Тіло, яке було спроможне піти в світ п'ять де. Оце і є той алгоритм, який нам прописав Ісус. Так завжди, коли людство доходить до певного етапу, щоб відкрити двері наступного, хтось із верхніх аспектів – Крішна, да, Вішну, Рама, пророки, ще хтось, напіваватари, аватари, приходять, щоб всередині матриці прописати цей шлях. Ісус, да, як будучи Христосом, а Христос – це Спаситель, Христосів було дуже багато, а, прийшов для того, щоб відкрити із бардошного світу смерті і життя людям вихід до живого, до життя. Вони, він таки сказав, ви тварні, ви створені, а я від батька народжений.
І я відкриваю вам верхи для того, щоб ви через мої, як мої сотілесники тепер, тому що Ісус зайшов в людське тіло, і Він сказав, я залишаюсь всередині вас, тобто Його код буквально в нас, в нашій крові, в нашому цьому, для того, щоб запустити процес а, вирощення тіла світла, яке допоможе вам бути на тому рівні свідомості, де ви одісну батька вже будете, як би там це ви не зрозумі... не, для себе не пояснювали. Тому, а, коли це стало зрозуміло, ми минулого року а, дуже-дуже швидко зробили цю практику для того, щоб е, поставити туди вольтаж. І мій фокус уваги був на цьому святі і є, тому що на початку війни я отримала свої підказки, що після Пасхи все завершиться. І ми тоді поїхали з групою в Бразилію для того, щоб зробити певну ритуальну роботу. Але і ми дуже очікували, що в травні місяці двадцять другого року війна повинна була закінчитися, але вона не закінчилась. Потім ми чекали наступну Пасху і чекали наступу, і зараз ми знову чекаємо. І е, я вірю, що те, що я бачила, е, це може бути ключовим. І е, наша е, загальна дія зробити це для себе, зробити це для країни, допоможе нам прописати і активувати цей код в світлоносному тілі України. І тому ми практику переписали. Вона тепер буде цих сорок днів шлях Саторі, тобто пройди з Ісусом Христом, де ми хочемо, щоб в Страсну п'ятницю кожна людина себе, знаєш, як там така медитація гарна, коли ми йдемо в п'ятницю, на Страсну п'ятницю у наш центральний храм Софії Київської, потрапляємо на вечірню службу, заходимо, там якраз канон читають розп'яття Ісуса, виносять плащаниці як символ Ісуса. І тут ти бачиш постать Софії, вона тобі посміхається, кличе тебе до себе, ти підходиш, доторкаєшся своїм серцем плащаниці і через портал часовий, як во сні, потрапляєш в той день, в той час, в ту секунду, коли Ісус останній видих робить, ти бачиш, як знімають його тіло, і розумієш, і бачиш, що це твоє тіло, тіло болю, яке було сконструйоване під цей страшний, складний період виживання. І так як Ісус прийшов як агнець Божий, як на заклання, то Він потребував не захороніння, а потребував кремації. Тому що саме так навіть євреї кремують тварин, роз, інших, там вони можуть брати пташки. Чому козел відпущення? Тому що брали козлика, приходила народ, рід приходив, на цю біофлешку скидали всі гріхи, і придавали вогню під певні молитви. А оце так спрацьовує по сьогоднішній день фарисейські, бо вони по сьогоднішній день жертвоприношення певні роблять. Так ось Ісус був таким жертвоприношенням, він повинен був кремуватися. Тому в Страсну п'ятницю ми запропонуємо в Айвіженгу, щоб людина кремувала своє тіло болю. Щоб разом з Ісусом, а у нас вже є Петри, в яких є ключі, да, знаємо, той, хто не пройшов браму, все одно отримає свого Петра, тому що у нас те, що є у нас, є в усіх. Відкриваю двері до порталу, до, до раю і аду. Це рай і ад бардошний, він штучний, це полон, з нього виходу нема, саме тому з нього треба вийти. І на Радоницю, це дев'ятий день після Пасхи, якщо Пасха вважається е, такою Пасхою для живих, Великодень, то Радониця – це Пасха для мертвих, коли ми вже знаємо, а тепер йдемо до наших рідних, які нас кожен рік зустрічають, кожен рік відкривають свої двері, і ми кажемо: «Yes, да, у нас є для вас класна новина». І а, там а, ми а, Радоницю запускаємо, і цю безкоштовну практику я хочу залишити, яку ми розробили ще коли був ковід. І люди почали жалітися, що із-за ковіда заборонено їздити, із-за ковіда а, там вони не можуть потрапити туди-туди, або навпаки, а, вони можуть, але треба їхати і в один, в одне місто, і в інше, і ти не можеш в один день бути і тут, і там. І ми зробили таку практику, а, де ми йдемо на могили всіх наших предків, яких знаємо, яких не знаємо. І тому ця практика безкоштовно залишиться, але ті, хто підуть на оцей шлях Саторі, наш оновлений, ми поставили там декілька робочих зон, щоб створити в першу чергу світлий світ предків, щоб ваші предки не були ні в раю, ні в аду, ні десь там, а всі були в світлому світі, всі були в одному місці, в вібраційному полі серця, полі любові нашого серця. Далі, там є робоча зона для тих, щоб вивільнити всіх, хто помер і не зрозумів, що помер, це такі світи незавершених смертей. Це ті, хто помер зненацька, тих, кого вбили, тих, хто е, помирав, е, не розуміючи цього, там, неусвідомлено, або навпаки, кого приплакали, або ті, з ким не можна було провести ритуал поховання. І сьогодні ми знаємо, що в Україні таких дуже багато. Хтось під завалами так і залишився, хтось в цих полях, да, незрозуміло де. І це не рай і не ад, це інші виміри, і туди потрібно було розробляти технологічну структуру для того, щоб цей портал через вібрацію серця, вібрацію зв'язку відкривати. І е, Мало хто знає, тому що священники не дуже хочуть про це розповідати. Радониця – це той єдиний день в році, коли можна молитися за, за цих, за суїцидальних, за самогубців. Їх називають самовідречення, ну, той, хто відрікся. І вони також не в раю, і не в аду, і не в докіуді, вони усвідомлені, але вони потребують ходатайства. І ходатайство всамперед – це розкаяння. І тому там стоїть третя зона, де ми від імені тих наших рідних, хто самі нитку життя обірвали, просимо вибачення і маніфестуємо, і також їх заводимо в світ предків. Для того, щоб ми побачили, що коли світлий світ предків, а це їх сіль життя, їх ресурси, ну вся родова система, колективна душа роду, яка зараз і абортованих, і вбитих, і закатованих, і пропавших, яких хочеш, і всі з раю, і з аду, всі пройшли, всі за одним столом, всі, всі да, вже в всьому світі живуть. Саме вони, бо вони носії Д Н К родового, звільнені, починають працювати на формування тіла світла. Чому у Ісуса це було? Ну, бо в нього була Богоматір, і в нього е, е, лінія, яка була до самого царя Соломона з царем Давида, да? Ну, тобто, уяви, які в нього крові були. І, е, судячи з усього, е, е, цей чоловік е, е, Марії е, також був набожною людиною. А в нас з вами не, не, не завжди такі батьки, да? Не завжди такі роди. А, тож нам треба наших дістати, тому що саме вони за цих сорок днів допоможуть сформувати тіло світла. Для того, щоб разом з учнями Ісуса Христа на сороковий день на Оливковій горі а, віддати йому нашого двійника, з яким він піде і сяде одесну батька. І це вже буде ваше я там через сотілесність, а ви тут, щоб пам'ятати, що в момент останнього вашого виходу ви в тому двійнику проявляєтесь, ви проявляєтеся в світі живих. Тобто це, знаєш, такий вже ваша насінина в світ живих. Тому що Ісус дуже класно пояснює там, що це за світ. І він каже, що ви отримаєте це тіло, де ви будете тисячу років жити, да, де ви будете, ну, тобто ми знаємо в Апокаліпсисі там все, що в Євангеліях написано. Тому е, минулий рік у нас був таким е, пробним. Е, ми побачили дуже багато крутелезних результатів. Е, є багато з тих, хто поділилися, як вони знімали. Ми ж не хрест знімаємо, хрест залишається символом життя, розп'яття звідти знімаємо. Як люди познімали ці хрестики з розп'яттям, з дому повиносили. І багато хто казав, і я не знала, куди це діти. І понесли в церкву, в ту ж, знаєш, вихід там, де вхід. І а, я тоді навіть радила, я кажу, буде радониця, а давайте ми помолимося і скажемо служби за Ісуса.
І всі такі, а я кажу, а чому ми не можемо зараз йому заказати службу? І упокоїти його нарешті? Чому ми не можемо? Да? І а, я знаю, що в нас є декілька наших атмалійок, а, які зробили це, і у одної навіть прийняли е, такий, е, таку службу, е, такий сорокоуст, тому що вона прям написала не Ісуса Христа, да, заплатили гроші стільки, скільки там сказали, а вона запитує, каже, вас не, не дивує е, запит? Вона каже, мене вже доця нічого не дивує. А у іншої не прийняли, да, і пояснити не змогли. І це також е, велике питання. Е, тому я зараз е, швидше, да, ділюся з тобою тим, що ми минулого року, е, це швидше був експеримент. Ми урахували все. Е, зараз зробили крутелезну практику е, в четвер, е, це у нас, е, мені здається, шістнадцяте, сімнадцяте, да, буде бос, де я більше про це розкажу і презентую.
сімнадцяте?
Але якщо ви це почуєте раніше чи почуєте потім, тому що робоча зона буде сорок днів. Це завершується, дивіться, у нас двадцятого, да, Пасха.
Да.
Страсна п'ятниця вісімнадцятого, це вже буде перший практикум. двадцять дев'ятого квітня буде Радониця, а тридцятого Акшая Трія. Це найпотужніший день у індусів для започаткування нових справ, для нових договорів, для нових союзів, для яких ми хочемо скористатися цією можливістю, бо це буде новий союз. А двадцять дев'ятого з родом, а двадцять дев'ятого мая вже буде Вознесіння. Тому в цьому році так все гарненько складається, що ми приготували у таких три кроїк, і він буде пакетом або по, по черзі, або тільки, може, щось одне, може, в когось є самогубці, і ви е, розумієте, що окрім вас ніхто їх е, звідти не витягне. Ніхто, окрім вас, е, не витягне, не упокоє там багато чого. Тому е, можете е, да, проходити старі практики або прийти і з нами пройти нову.